Члени с- Шановні члени спільноти, ось я привезла гуманітарний груз до України і зараз знаходжусь в Україні в місті Києві. І цей груз гуманітарний я роздаю нашим українським інвалідам. Ось ця жіночка Кочегарова Тамара Васильівна, вона має чоловіка інваліда першого, першої групи, який прикутий до ліжка вже, мабуть, років чотири, там, а вже сім років.
Всім.
Ось за допомогою Вільми, яка допомагає українцям у, Нім- українцям у Німеччині, було отримано цього стільця для інвалідів, які, який зразу виконує роль стільця, а, далі а, колясочки, на яку можна возити, так, і також біотуалета.
Біотуалет.
Так, далі зараз Тамарі ми надали дезраствори, гумові рукавички, маски та пільонки для того, щоб вона могла у, е, е, допомагати своєму чоловіку. Тамара, вам слово надаю.
Я дуже, дуже дякую гуманітарному фонду і в лиці Туровській Аллі Володимирівні. Велике дякую.
Працюємо для блага українців.